Надзвичайно багата та щедра Русь на чудодійні образи Пресвятої Богородиці. Скільки знамень та чудесних зцілень відбулося в історії з окремими людьми та цілими містами і країнами. Одна з найстаріших таких ікон з'явилася у Пскові у Мирозькому монастирі в 1198 році. Цей образ написаний по чину Оранти, тобто Божої Матері, яка молиться. Разом із Пресвятою Дівою Марією на іконі зображені псковські святі князь Довмонт Тимофій та його дружина преподобна Марфа. Мирозький чудодійний образ прославився мироточенням та зціленням людей у часи царювання Івана Грозного, коли страшна моровиця забрала життя безлічі псковитян. Тоді ж, у 1567 році, було встановлено день святкування цієї ікони. Тільки справжня любов навчає розуміти і відчувати ікону.
Одна з найбільш кровопролитних морських битв, бій при Лепанто, увійшла у світову історію ще й як остання битва веслового флоту. Ця подія сталася у ході Кіпрської війни між Оттоманською імперією та Священною Лігою, куди входили Іспанія, Мальта, Венеція, Папська область та інші італійські князівства. З обох сторін у битві взяли участь близько 550 кораблів. Перемога союзників сильно підірвала могутність турецького флоту. Але, скориставшись непорозумінням супротивника, турки відновили міць та успішно завершили війну. Згідно з договором 1573 року, Венеція вимушена була поступитись островом Кіпр на користь Туреччини. Цей факт ще раз засвідчив, що навіть грандіозні переможні битви не вирішують долі світу. Усе відбувається внаслідок суду та схвалення Божого.
Луг із деревами біля ставка чи річки в Україні називають левадою. У таких місцях часто оселялись або зупинялись перепочити козаки. Саме такий краєвид особливо приваблював одного з найвідоміших українських пейзажистів кінця XIX століття Сергія Івановича Васильківського.
Один з кращих його творів так і називається «Козача левада». Типовий сюжет Васильківського – озброєний козак-вершник у степу або група козаків на сторожі у кінному поході чи на відпочинку. Свої мальовничі враження він збирав, мандруючи пішки Харківщиною, Подніпров'ям та іншими куточками України. У надбанні художника майже 3000 картин. Наприкінці життя більшу частину своїх полотен Васильківський передав Харківському художньому музею. Твори Васильківського – це поеми на честь сонця, повітря, ніжних кольорів України.
Події, що відбулися у ХХ столітті, обернулися для Росії жахливою катастрофою і відкрили одну з найбільш трагічних сторінок її історії. На церкву було підняте люте і невимовне за своєю жорстокістю гоніння. Пресвітер Павло Березін був одним із тих, хто постраждав за Христа у ті часи. У 1937-му батюшка вдруге опинився за ґратами. За свідченням голови сільради, священик переконував парафіян Вознесенського храму села Котове в тому, що при радянській владі народ перебуває у жахливому становищі. Запобігти цьому можна виключно через міцну віру у Бога. У жовтні 37-го року трійка НКВС засудила пресвітера Павла до розстрілу. У 2000 році священомученик Павло Березін був приєднаний до лику святих. Мученики – це борці віри, їхні муки – це подвиг з відтінком урочистості.
У наступному випуску. Те, що слово євангельське повідомляє нам через слух, ікона показує через зображення про Сьомий Вселенський собор, що затвердив іконошанування. За 7 років царювання він уславився своєю добротою та милосердям святий Владислав, король сербський. До кінця своїх днів він залишався вірним православію і не зрадив своїм духовним переконанням священномученик Никандр Гривський, визначний представник чеського кубізму, художник Еміль Філла.